У землях стародавнього Вавилону жив чоловік на ім'я Даниїл, відомий своєю мудрістю та непохитною вірою в Бога. Тричі на день Даниїл відчиняв вікно, що виходило на Єрусалим, і ставав на коліна в молитві до Бога. Він служив у Вавилоні при дворі царя Дарія, правителя Великої імперії. Даниїл був настільки здібним та відданим, що цар задумав поставити його над усім своїм царством. Але інші високопосадовці заздрили йому і намагалися знайти привід, щоб звинуватити Даниїла в тому, як він управляє справами. Але ніякої неправди не могли знайти в ньому, тому що він був мудрим та чесним. Вони знали, що Даниїл вірний своєму Богові і не припиняє йому молитися. Тож вони склали підступний план. Вони прийшли до царя Дарія і запропонували видати закон. Протягом тридцяти днів ніхто не міг звертатися з молитвами ні до якого бога, ані до людини, окрім самого царя. Того, хто порушить закон, буде вкинуто в рів з левами за непокору закону. Дарій, не підозрюючи обману, підписав указ, який за законами мідійців та персів не міг бути скасований. Даниїл, почувши про указ, не злякався і не змінив своїх звичок. Відчинивши вікна своєї кімнати, він став на коліна і молився Богу, як робив це завжди. Чиновники, що стежили за ним, піймали Даниїла на гарячому та відразу привели його до царя. Цар Дарій, зрозумівши, що його підступно змусили підписати закон проти вірного радника, був глибоко засмучений. Він намагався до самого вечора знайти спосіб урятувати Даниїла, але закон не міг бути змінений. Із важким серцем Дарій наказав кинути Даниїла в лев'ячий рів, промовивши: «Нехай твій Бог, якому ти безупинно служиш, врятує тебе». Коли ніч опустилася на землю, Даниїла спустили в яму, де леви, великі і люто голодні, ходили навколо нього. Але Бог послав свого ангела, який закрив пащі левам, і вони не завдали Даниїлу жодної шкоди. Усю ніч цар Дарій не міг заснути, він не їв і не розважався, його серце було сповнене тривоги. На світанку він поспішив до лев'ячої ями і, підходячи, схвильовано гукнув: «Даниїле, слуго Бога живого, чи зміг твій Бог урятувати тебе від левів?» Із глибини рову почувся голос Даниїла, спокійний та впевнений. «О, царю, живи повіки! Мій Бог послав свого ангела, і леви не завдали мені шкоди, бо я невинний перед ним і перед тобою». Зрадівши, Дарій наказав витягти Даниїла з ями. На ньому не знайшли жодної рани, бо він довіряв своєму Богові. Тоді, в ім'я справедливості, цар наказав кинути в яму тих, хто звинувачував Даниїла. Після цього цар Дарій видав новий указ, щоб у кожній частині його царства люди тріпотіли перед Богом Даниїла, бо він Бог живий, його царство вічне, і він рятує та визволяє. Сміливість і віра Даниїла навчили нас, що навіть у найтяжчі часи не слід відступати від своєї віри, бо Бог завжди поруч із тими, хто йому довіряє.